Дивіться, чому раніше ніхто не знав про існування буферних ємностей та ніхто їх ніколи не встановлював в систему опалення, а тепер раптом змінились часи, і всі виробники та майстри по системам опалення рекомендують наполегливо до встановлення буферні ємності в сучасні або несучасні системи опалення. Друзі, відповідь дуже проста. Тому що раніше, мається на увазі в радянські часи, виробники виготовляли однотипні твердопаливні котли з маленькою загрузочною камерою та з маленьким теплообмінником. Відповідно, такі котли не могли працювати в режимах недопалу. Відповідно, у людей не було такої проблеми надлишкової потужності, щоб її потрібно було кудись скинути. Але людей так само і не влаштовував недолік таких котлів, тому що вони мали дуже низький коефіцієнт корисної дії і, саме головне, дуже низьку тривалість горіння. Кожні тридцять-сорок хвилин потрібно було бігти до цього котла для того, щоб підкинути дров. Відповідно, інженери знайшли рішення для людей, винайшли а, твердопаливні котли тривалого горіння з великими загрузочними камерами, з правильним, правильним розподілом первинного вторинного повітря. Але такі сучасні твердопаливні котли, які мають високу тривалість горіння, вони за собою тягнуть і встановлення буферної ємності. Для того, щоб ми могли скинути цей резерв потужності, який вони видають, тобто надлишкову потужність. Коли ви встановлюєте собі буферну ємність, ваш твердопаливний котел починає працювати на високих температурах. Не на термометрі високі температури мається на увазі, а в режимі очагу горіння. Тобто котел видає в таких режимах максимально високий коефіцієнт корисної дії, відповідно нагріває вашу систему опалення і залишок енергії скидає буферну ємність. Потім, коли котел цей у вас потух, у вас система опалення забезпечується з буферної ємності, тому що там зберігається надлишкова потужність, тобто певний об'єм теплоносія, який може ще певний час забезпечувати вашу систему опалення теплом. Тому, друзі, ще раз дослуховуйтесь до порад виробників, ніхто вам не хоче порадити такого, щоб ви просто витратили зайві гроші. А в першу чергу виробники хочуть зробити так, щоб ви користувались твердопаливним котлом і цей котел служив вам довгі роки.